Для корови і телички найсмачніше це травичка, польова біленька кашка, конюшина і ромашка. Дітки, сьогодні ми зробимо ось таку аплікацію, ось таку корівку. Для цього нам знадобляться ось такі матеріали. Листочок основа зеленого кольору, кружечок, це буде тіло нашої корівки, е, білий, овал рожевий і для оздоблення серденька трошки більші, трошки менші чорні та вушка чорні, фломастери, клей. А поки що зробимо пальчикову гімнастику.
На подвір'ї гомонять птахи й тварини. Ось мочить корова. Му, молочка кому, кому? Кізонька озвалась. Ме, пропустіть скоріш мене. Моє молоко не гірше, вітамінів має більше. Кут-кудах, сказала курка. Ми таке почули вперше, зернятка збирати ліпше, черв'ячка знайдемо швидше. Кут-кудах. Кукаріку! Півень сів на тин високий і вокало дав уроки. Підхопили всі курчата, ціп-ціп-ціп, сказали татові. Хро-хро-хро, співа свиня. Бе, допомогла вівця. Го-го-го, белькочуть гуси. Кря-кря-кря, сказала качка. Я їх трошечки боюся. І-го-го, здійснявсь галопом кінь, мов барабанним дробом. Ось такий концерт звучав. Всі на подвір'ї гомонять птахи й тварини. Ось мочить корова. Му, молочка кому, кому? Кізонька озвалась. Ме, пропустіть скоріш мене. Моє молоко не гірше, вітамінів має більше. Кут-кудах, сказала курка. Ми таке почули вперше, зернятка збирати ліпше, черв'ячка знайдемо швидше. Кут-кудах. Кукаріку! Півень сів на тин високий і вокало дав уроки. Підхопили всі курчата, ціп-ціп-ціп, сказали татові. Хро-хро-хро, співа свиня. Бе, допомогла вівця.
Го-го-го, белькочуть гуси. Кря-кря-кря, сказала качка. Я їх трошечки боюся. І-го-го, здійсняв з галопом кінь, мов барабанним дробом. Ось такий концерт звучав, доки я тихенько спав.
Роботу починаємо з приклеювання на лист основу білого круга. Намащуємо з однієї сторони по краях ретельно клеєм. Достатньо лише по краях, серединку не треба. Але щільно весь край треба промастити. І намащеною стороною клеєм кладемо на лист основи зелений, розгладжуючи зморшки. Тепер беремо рожевий овал, намащуємо з однієї сторони клеєм і кріпимо на білий круг трохи нижче центру. Чорні великі сердечка оздоблюють е, білий круг. Це наші такі плямки у корівки. А маленькі чорні сердечка два клеїмо на рожевий овал. Це будуть ніздрі нашого носика. А інші маленькі сердечка також як маленькі плямочки на білому фоні. Чорні заготовочки видовжені, це наші вушка, намащуємо теж з однієї сторони і прикладаємо зверху. Один правіше, інший лівіше. Це наші вушка. А рожеві сердечка клеїмо на вушка. Це наче внутрішня сторона вушка, там, де шкіра без хутра. Далі беремо чорний фломастер, малюємо очка. Спочатку овали над носиком, а потім зіниці. Ось так. Тепер зеленим фломастером малюємо траву, немов корівка у високій траві йде по лужку, пасеться в соковитій травичці світло-зеленим. А як ще додати другий інший відтінок зеленого, тим більш темніший, то бачите, який ефект є. І домалювати ротик під ніздрями.